Привіт-привіт! Сьогодні в мене виникла ідея розказати вам про мою колекцію сумочок. В мене доволі бюджетні сумочки, тому, не знаю, якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною, зараз вам все-все покажу. Отже, я тут вже збоку все приготувала. Буду вам показувати, напевно, і ті, які я ношу влітку, і ті, які ношу в холодний період. Коротше, просто вам покажу всі свої сумочки. Перша сумочка – це ось така малютка, рожево-чорна. Їй вже дуже-дуже багато років. Взагалі це вважається типу косметичка, це був подарунок моєї хрещеної. Колись вона давно її дарувала, я її носила завжди як сумочку, тут ще була така довга ручка, але я її зняла, вона мені не подобається, і через багато років використання вона вже така, знаєте, була дуже, ця ручка занедбана, тому я її просто-напросто викинула. Ось, а так мені навіть більше подобається, коли вона ось така малюточка. Коротше, вона вже дуже старенька, але я не знаю, вона мені скоріше як пам'ять, та й виглядає, що прикольно, навіть нічого так. <laughs> Коротше, я цю красуньку ще залишаю. Вона класно, до речі, вписується в мої образи. Ось, ну, це все, що я можу <laughs> про неї розказати. Їдемо далі. А далі вам покажу ось таку красуню. Вона доволі така величенька, вона тримає свою форму. Тут теж була довга ручка, але я не ношу ці довгі <laughs> ручки. Коротше, я її теж десь діла, чи лежить, чи викинула, скоріше всього лежить, тому що шкода було викидати. Ну, коротше, не суть. Ось, це така бежева красива сумочка, але вона така, знаєте, вона під такі більш строгі образи, я б сказала, тому я її не супер часто ношу, але вона вмістка і доволі комфортна, того що тут така ручка, знаєте, вона не маленька, якщо що, можна навіть її на плече вдягти, якщо втомилася.
Коротше,
Це якась польська фірма, я її купувала в маленькому містечку, я зараз живу в Познані, а тоді я жила в Дарлово, і там такі, знаєте, вулиця була, і кучу-кучу якихось бутічків, які там люди, які там проживають, вони повідкривали, і це такий типу бізнес. Це таке було, ну, є доволі туристичне містечко, і коли там сезон, бо там море, улітку там завжди багато людей, і вони там собі заробляють. І, коротше, я взагалі в ті бутічки не дуже заходила, але ось цю сумочку побачила на вітрині, і вона мені чогось так сподобалась, я вирішила її собі придбати. Лаура Баггі, я читала в інтернеті, це дійсно польська фірма, вона не дуже дорога насправді, це не натуральна шкіра, але вона дуже гарно зроблена, така гарна золота фурнітура, все рівненько пришито. Коротше, вона мені подобається, вона така дуже жіночна.
Я її люблю так носити, знаєте, під якийсь каблучок або під кросівки, але щось таке, щоб було елегантне на мені вдягнено. Коротше, ось така красунька в мене є. Буду брати тут по порядку, бо в мене тут така купа. А є ще в мене ось така вінтажна красунечка, бачите, вона так переливається, це бісер. Коротше, я колись до сестри їздила у Німеччину, і її тітка, коротше, мені її віддала. Точніше, вона запитала, чи мені подобається. Мені, звичайно, вона сподобалась, тому що я люблю такі речі під вінтаж. А воно дійсно, ну, дуже вінтажно виглядає. Тут така металева ручка, бачите, вона так складується, можна носити як клатч. Ось, але мені подобається так більше. З другої сторони, до речі, вона не блищить, там просто йде вишивка. Коротше, прикольна сумочка, дуже класно виглядає у вечірніх образах. Вона завжди є, знаєте, такою родзинкою. Класно, мені подобається. Це, до речі, тканина якась, прикольна сумочка, мені подобається вона. Далі є в мене ще ось така, чекайте, тут в неї ще такий довгий ремінець золотистий, але я його ховаю, щоб він мені не чіплявся за речі, якщо що. Коротше, це така сумочка під змію. Тут ще була така ручка, знаєте, такою петелькою, але я її, чесно кажучи, обрізала, тому що вона, коли я її ношу на довгій ручці, то ця ручка коротка, вона просто якось тілімпалась, мені вона не подобалась. Вона в мене, до речі, через цю маленьку ручку довго лежала, і я якось її не носила. Потім думаю, блін, а в чому її проблема? Сумочка сама по собі вмістка, класна, хоч і маленька, вона така доволі прикольна, може бути класним акцентом в образі, мені дуже подобається. У мене, до речі, є спідничка в такий же самий принт, і так вийшло, що ще в мюлі є такий самий принт. Коротше, я не спеціально, просто так воно мені подобалось. Ну, люблю я зміїний принт, нічого не можу з цим зробити. Коротше, і щоб врятувати ситуацію, я просто відрізала тут ручку, тут така штучка залишилася, бачите, пимпочка, але вона якби, ну, абсолютно нейтрально виглядає. І я її, до речі, з задоволенням ношу, особливо улітку мені подобається, того що вона така легенька, знаєте, ніде не треба її там до тіла <laughs> сильно притуляти, я її через плече повісила і забула, що вона в мене є. Коротше, ось така. Я її, до речі, купувала в ЦЦ, це якась була поза-поза минула, коли, не знаю, кілька років тому. По знижці, до речі, дуже недорого вона мені обійшлася. Коротше, ось така малютка в мене є.
Далі, що у мене тут? Пума. Моя спортивна сумочка. Обожнюю, їй теж вже дуже багато років, але їй взагалі нічого не робиться, вона в ідеальному стані. Теж купувала в ЦЦ, купувала для того, щоб, коли, знаєте, я з собакою гуляю, мені там потрібно телефон покласти, якісь там свої особисті речі, то щоб це не по кишеням пхати, а буває так, що навіть кишені в мене немає, знаєте, якийсь светрик накинула, але там немає кишень. А в джинси, ну самі розумієте, пхати не дуже <laughs> хочеться щось там сильно. І, коротше, я собі купила ось таку пуму. Вона дуже прикольна, вона класно переться, того ж тут такий, знаєте, як плащовка матеріал. Класна сумочка, взагалі немає до неї ніяких нарікань. Дуже під все підходить. Я її, якщо чесно, навіть носила під якісь елегантні образи, вона так теж була дуже прикольним акцентом. Прикольним, нейтральним таким акцентом. Це якщо я там балувалася, знаєте, гулялася з поєднанням якихось стилів. Коротше, теж я думала, що вона буде виключно для прогулянок з собачкою, а виявилося, що вона дуже універсальна. До речі, вона дуже багато де була. Десь я, якщо їду, то завжди беру її з собою, тому що знаю, що вона і вмістка, і не дуже багато місця займає, і мені буде з нею дуже-дуже зручно. Їдемо далі. Далі в мене є ось така теж красунечка, вона теж невелика. Я її купувала в Сінсей. По знижці вона обійшлась мені десь в 30 злотих, вона без всякої фурнітури, але, знаєте, вона так якось гарно зроблена, навіть і не скаже, що це Сінсей, вона виглядає доволі-доволі так, ну, дорого. І вона, до речі, за счет того, що в неї немає якоїсь там акцентної фурнітури, то теж дуже прикольно вписується в образи. І вона така, бачите, в складочку, такий багетик, вона мені подобається. І подобається тим, що її зручно можна носити на плечі, і вона ніде не спадає, не натирає. Коротше, класна сумочка. Якщо чесно, я таку ще шукала в молочному кольорі, але я її не знайшла. Точніше, вона колись була на сайті, але потім вона кудись зникла і, коротше, дівчата, якщо ви побачите ось таку сумочку в Сінсею в будь-якому кольорі, беріть, не пошкодуйте, вона дуже зручна, дуже вмістка і дуже бюджетна. І я впевнена, що ви будете її носити не один раз і не під один образ. Коротше, ось така теж в мене є. Далі.
Ага. Далі ще покажу ось цю малишку. <laughs> Це мій новий брілочок. Мені чоловік подарував. Ага, і мій собака на нього полює, завжди полює, бо він думає, що цим можна гратися. Ні, Лотос, ні-ні-ні, іди, іди. Іди туди на місце. Іди, іди. Да, да. <laughs> Коротше, він з ума сходить від цього брілочка, я не знаю, що робить. Може, йому такий самий купити, але, знаєте, тут оця металева штучка, щоб він собі там ніде нічого не поцарапав, там десна чи язик, коротше. Це таке життєйська ситуація. Ось. Я поки що робила там один образ на відео і використовувала ось цю сумочку з цим брелочком. Коротше, прикольно, як такий акцент, мені подобається. Вона дуже маленька насправді, бачите, ось це моя рука. Малютка така, вона теж без фурнітури, це теж вінтаж. І коли мені віддавали ось цю красуню, разом з нею у комплекті йшла і ось ця. До речі, коли я її забирала, вони ще не були такі актуальні, бо раніше носили більш такі з фурнітурою, коротше, і вони такі більш об'ємні, іншої форми, а вже потім в моду війшли ось ці вінтажки. І я як знала, <laughs> я, коротше, її взяла тоді, коли вона не була актуальна, а потім вони стали дуже актуальні. Ось. Тут немає ні фірми, нічого написаного. Але, знаєте, я от дивлюся всередину, і я бачу, що вона дуже така вже старенька. Мені здається, що їй вже років, ну, не знаю, з якихось 2000-х вона, напевно. Коротше, напевно, якщо десь на секондах пошукати, то можна теж щось таке знайти. Але так як вона сама мене знайшла, то гріх було її не забрати. Вона, до речі, блищить, в неї така гладка шкіра. Не знаю, чи шкіра це, чи кожзам, але за стільки років, мені здається, кожзам би давно вже потріскався. Тому не знаю. Ну, коротше, прикольна теж красунька. Давайте почепимо обратно цей красиве це серце. Просто, знаєте, іноді хочеться якийсь такий червоний акцент. Я люблю таке щось. У мене є червоний берет, є червона сумочка, потім вам ще покажу червоні туфлі, і ще не вистачало мені ось такого сердюшка. Тепер воно в мене є. <laughs> Я дуже рада. Так, їдемо далі. Раз я заговорила вже за червону сумочку, є в мене ось така, такою широкою доволі ручкою, але довгенькою. Це мені не дуже подобається, що вона довгенька, але не критично довга, тому, в принципі, це можна перетерпіти. Вона лакована йде, в неї така текстура, бачите, типу під рептилію.
Я її теж купувала в Дарлово, в тому маленькому містечку. Вона дуже вмістка, дуже в неї така універсальна форма. І класно, в мене є сіре пальто із сірим кольором, ну просто супер поєднуються. І не тільки сірим, просто, знаєте, під верхній одяг завжди важче підбирати сумочки. А ось ця якось так класно під сіре пальто вписується, тому я її дуже-дуже люблю. А улітку теж люблю носити, знаєте, з якимись молочними речами або навіть чорними. Ну, коротше, класно. У кого немає червоної сумочки, ви думаєте, що це дуже така акцентна річ, яку ви будете мало носити, я б на вашому місці трошки задумалась, того що насправді вона дуже універсальна, і якщо ваш образ такий більш стриманий, наприклад, чорне-біле, то додавши акцент у вигляді червоної сумочки, ви дуже-дуже розбавите свій лук і будете виглядати так більш свіжіше. Тому у кого немає, то, можливо, вам потрібно задуматись, щоб її собі придбати. Їдемо далі. З червоного перепригнули на сіре. Нещодавно в мене, ну як нещодавно, десь улітку, напевно, або восени. Коротше, <laughs> нещодавно з'явилась у мене ось така сіра сумочка. Це Reserved, до речі, вона обійшлась мені у 50 злотих. Вона така, знаєте, пухкенька, бачите, така об'ємна. У неї тут така срібляста фурнітура. Дуже, до речі, багато відділів, що мені подобається. І тут ось така в неї цепочка. Але зараз вам розкажу про цю цепочку. Ось так вона виглядає. Бачите, вона не дуже довга, а вона була довга. Але мій чоловік мені її укоротив. Тут вона дуже, це просто робиться, того що тут такі, знаєте, як це, звенья. І він просто розімкнув кілька і відрізав, скажімо так, стільки, скільки мені потрібно. І ось така красунька в мене зручна з'явилася. Я частіше ношу її, якщо чесно, просто як клатч у руках, тому що вона мені і приємна, і вона така легенька, і вона, знаєте, так класно лягає під руку. І теж в мене є сіре пальто, якщо в мене сірий піджак, насправді дуже багато сірих речей, і якщо я хочу там зробити якісь... А, ні, я її, знаєте, чого купувала? В мене є сірі такі чоботи з таким гострим носиком і невеличким каблучком. І я ось під них завжди хотіла собі сіреньку сумочку. І потім я, коли шукала, я побачила, що в Reserved є така малишка по знижці, то я думаю, блін, чому б і ні? Я не думаю, що я її прям буду все життя носити, а щоб отак, знаєте, скільки прослужать ті чоботи, стільки прослужить ця сумочка, і, коротше, <laughs> за 50 злотих мені, в принципі, ок. Так, їдемо далі. Давайте я вам покажу цю велику. Ось ця велика, це такий шопер, але, знаєте, вона така трошки важкенька, в неї дуже класна, до речі, якість. Теж купувала в ЦЦ. Тут в неї, бачите, така серединка, типу, м'якенька, під замшу. І тут ще є ось така, типу, косметичка, того що тут із застібки тільки ось такий цей, ну, коротше, така штучка, магнітик цей. Ось, вона на такій довгій ручці, в неї дуже красивий колір, не знаю, камера чи передає, чи ні, на камері, напевно, вона більш коричнева, але в житті вона така бордова. Класна сумочка, якщо якісь папери там треба носити, або щось таке, знаєте, багато чого, то я або виймаю ту косметичку, я ношу її так просто. До речі, коли виймаєш ту косметичку, вона стає трохи легша, і якщо я знаю, що я буду довго ходити, то я її виймаю, того що, знаєте, коли така тяжість на плечі, то воно не дуже комфортно. Ось, але виглядає дуже так боско, <laughs> дуже презентабельно, класна сумочка. Вона, до речі, я не знаю, вже в мене роки 3,5, напевно, і теж їй нічого не робиться. Вона ось така структурна, класна сумочка насправді. І теж я її брала по знижці, вона обійшлася мені десь в 40 злотих. І добре, що я її взяла. До речі, я її брала ще тоді, коли цей колір, знаєте, для мене це була база. А зараз, як ми знаємо, цей бордо, марсала, всі на ньому помішалися, і всі мас-маркети, всі бренди старалися підхопити цю хвилю, щоб зробити хоча б якусь річ в такому кольорі. Ну, коротше, я вже була на шаг попереду, <laughs> і я придбала собі ось цю красунечку. Так, ми вже підходимо до кінця, я вже майже все. Дуже радуюсь, того що я не хотіла, щоб це відео було довге, знаєте, щоб вам не заскучати, просто швиденько показую. Можливо, комусь такий формат цікавий. Якщо цікавий, то пишіть під цим відео свої враження, і, можливо, я в такому форматі ще щось познімаю, там, не знаю, моя колекція джинсів, або бо я вже знімала мою колекцію светриків, і я бачу, що, в принципі, люди дивляться, і, можливо, воно заходить. <laughs> Тому пишіть ваші враження. А я поки переходжу до іншої сумочки. Це ось така теж молочна красунька. Вона така, знаєте, як мішечок. І в неї тут така красива фурнітура у її колір, коротше, під її власний колір. Красиво. Оця, до речі, цепочка дуже така важкенька, але сама сумочка дуже легка. Тут вона теж на такому замочку. Це від Jenny Fairy, теж вона була з ЦЦ, але я її придбала в Half Price, того що ми знаємо, що ті колекції, які не продаються в ЦЦ, потім ми їх можемо знайти в Half Price за дуже низькою ціною. І вона мені обійшлася, не пам'ятаю, чи в 60 злотих, чи в 70, щось таке, коротше. І вона така теж вмістка, прикольна. Прикольний ось ця цепочка, вона така, знаєте, мені реально з нею зручно, вона не злітає. Ну, коротше, ось так. Під якісь літні образи, навіть і під зимові теж буде гарно виглядати. Тим паче вона тут така, знаєте, структурна, класна. А потім я разом з нею купувала собі ще ось таку малишку. Це, мені здається, взагалі класика. В неї є ще довгий ремінець, але він мені не подобається, тому я її частіше ношу просто ось так. Ну, люблю я ось так носити. Вона така м'якенька, насправді, це теж не натуральна шкіра, але я її купила дуже недорого, але вона дуже гарної якості. Це, до речі, Бесі, це, якщо мені не зраджує пам'ять, це якась британська фірма, марка, вона недорога. Коротше, вона мені дісталася дуже-дуже недорого, але вона дуже класно виглядає в образах. Якщо мені потрібен теж якийсь такий акцент з такою золотою фурнітурою, то я її беру, вона дуже-дуже презентабельно виглядає. Так, тут все. Угу. У нас залишились дві сумочки, бачите, їх не так в мене і багато, але все ж таки трохи є. Ось ця красуня від Gino Rossi, вона шкіряна вже. Це, напевно, одна з найдорожчих моїх сумочок, та не напевно, а найдорожча, того що вона коштувала, не пам'ятаю, близько 400 злотих. Ну, для мене це не дешево, я не люблю купувати дуже дорогі прям сумки, мені їх потім шкода носити, коротше, така собі <laughs> історія. Але цю сумочку мені насправді подарував мій чоловік. Ось. І вона в мене, напевно, буде до кінця мого життя, того що вона буде як пам'ять така цінна. Я її, до речі, дуже залюбки ношу, вона теж така зручна, такий багет. Ця золотиста фурнітура мене взагалі не смущає, вона дуже класно виглядає в таких зимових образах. Улітку я її, можливо, не дуже часто ношу, тому що вона така доволі масивна і може так трошки грубо виглядати, але ось взимку, там восени супер, просто вона прям моя рятівниця, коли мені потрібно щось таке не дуже маленьке і вмістке, то я її беру, і ну, вона прям класна. Вона мені подобається, тут теж є кишеньки. Така, коротше, моя фаворитка. Ось, дуже її люблю, класна сумочка. Ну і остання моя сумочка, трошки пошумлю вам. Це, коротше, ось така малютка, можливо, ви її не дуже зрозумієте, але вона мені, до речі, теж не з першого разу сподобалась, але потім чомусь дуже сподобалась. Це ось така акцентна малишка від Філа. Я її брала по знижці, вона прям така, дуже багато на ній логотипів, але я люблю прибирати ось цю ручку, і я ношу її ось так. Коли я її ношу ось так, то вона вже і не така, знаєте, суперакцентна. Мені подобається зелений колір, мені подобається тут така доволі якісна фурнітура, ці буковки, вони теж такі, ну як, не те, що нейтральні, а ну, не такі, знаєте, броски, не в золоті, там, не в якомусь такому неоновому кольорі. Коротше, вона насправді прикольна, подобається її носити під такі якісь полуспортивні образи, як такий акцент. Люблю її брати теж під якісь такі білі луки, вона така, знаєте, дуже виділяється на цьому фоні. Коротше, прикольна сумочка. До речі, теж мені купив її чоловік, того що ми її побачили, я так, наче сподобалась, наче ні, а потім кажу, блін, а чого ми не взяли? Вона теж по знижці була, не пам'ятаю, скільки злотих, чи 50, чи 60. Я думала, блін, а чому ми її не взяли? І потім я приїжджаю домой після роботи, а мене вона чекає. Коротше, мій чоловік теж мені її подарував, чому я дуже рада. Знаєте, маленька така приємність. Ось і все, мої любі. Це всі сумочки, які я маю. <laughs> Показала вам і зимові, і літні. Сподіваюсь, вам було цікаво. Діліться своїми враженнями, можливо, напишіть щось про свої якісь вподобання в сумочках, чи купуєте більш дорожчий сегмент, чи теж купуєте таке щось більш бюджетне. Коротше, давайте трохи покомунікуємо з вами. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Всім па!